Селище Іванків. Після визволення від росіян в цей населений пункт на Київщині повернулося тихе і помірне життя. КиївВлада вирішила перевірити, чим живе та куди витрачає кошти Іванків. І, як виявилось, не дарма. Найбільше коштів селище виділило на проєкт ремонту місцевого ліцею, який триває майже рік. Для цього проєкту двічі замовляли правки, і двічі в одного й того самого підприємця, і в нього ж замовили експертизу проєкту. І підприємець цей зовсім непростий. Він є бізнес-партнером одного з найбільших столичних забудовників, а за сумісництвом екс-депутата Вишгородської ради. Так от, КиївВлада перевірила всі закупівлі Іванкова за серпень і склала топ найдорожчих. Загалом за серпень селище зробило замовлень на 2,7 мільйона гривень. Одразу почнімо з найдорожчого тендера. Місцеві посадовці вирішили провести ремонти в ліцеях громади. Перед будівельними роботами спочатку розробляють проєкти робіт. Саме на ці проєкти та їх коригування селище виділило 641 тисячу гривень. Найбільше з них на коригування проєкту Олізарівського ліцею – аж 350 тисяч гривень. Ну, не сказати, що це прям дорогезна закупівля, геть ні. Але підприємець, який отримав це замовлення, має цікавезні зв'язки, і ми не можемо це оминути. Робити коригування проєкту буде ФОП Дмитро Орлов. Що цікаво, вдруге, раніше він вже встиг розробити коригування проєкту, і в нього ж замовили ще й експертизу проєкту ремонту. Якщо коротко, його зв'язки ведуть і до Порошенка, і до відомих у Києві забудовників, і в тій же орбіті скандальний екс-голова фіскальної служби Роман Насіров.
Інфаркт міокарду не заважає тренуватися?
Вже за мить розповімо детальніше, який саме зв'язок мають ці люди із ліцеєм в Іванкові. Але перед цим обговоримо інші найдорожчі тендери селища. Окрім проєктів ремонтів, селище також замовило паливо для комунальників. Дизелю та бензину за серпень закупило на майже 600 тисяч гривень. Наступний пункт логічно випливає з проєктів ремонтів у громаді. Кабелі, арматури та навіть декоративна стела «Герб Воля» і інші будівельні матеріали посідають третє місце найбільших витрат Іванкова. Загалом селище готово за них віддати 390 тисяч гривень. Статистично, серпневі витрати Іванкова виглядають ось так. Пробіглись по іншим закупівлям і повертаємось до підприємця Дмитра Орлова, а точніше до його цікавих зв'язків. Дмитро Орлов є головним бухгалтером у компанії Concept Project. Більше того, він навіть володіє 15% цієї компанії. Як гадаєте, а ким може бути кінцевий бенефіціар цієї фірми? Це Михайло Підвисоцький, екс-депутат Вишгородської міської ради від блоку Петра Порошенка. Для довідки нагадаю, що селище Іванків входить у склад саме Вишгородського району. Цікаво, яка ж фірма в підсумку буде проводити саме ремонт в ліцеях Іванківської громади? У Михайла Підвисоцького є аж 35 кандидатів, тобто 35 компаній, які входять у його групу.
Фірми переважно працюють саме у галузі будівництва. Он, дивіться, скільки в Києві всього набудували. Три ЖК «Метрополія», бізнес-центри «Нобель» і ще один бізнес-центр із дивною назвою «Тургенівський». Іншими словами, Іванків знайшов підрядника, у якого і політичні зв'язки, і тим паче потужні зв'язки із світом забудовників. А якщо треба, він ще і з депутатами Київради, і навіть зі скандальним екс-головою фіскальної служби знайде контакт. Йдеться про Насіров був головою Державної фіскальної служби нетривалий термін з 15 по 16 роки.
Роман Насіров.
Але за цей час встиг отримати хабарів щонайменше на 720 мільйонів гривень. Принаймні у цьому його підозрюють правоохоронці. Але вже в цьому році він успішно вийшов із СІЗО.
Коли почалась Друга світова війна?
Ну, в 41-му році, мабуть, кому.
В якому?
В 41-му.
Брат Насірова має спільний бізнес із вже названим Михайлом Підвисоцьким. Йдеться про фірму «Концепт Груп Либідська». Ця фірма входить у групу сім'ї Насірових, а одним зі співвласників компанії цієї групи є Катерина Глімбовська, дружина Романа Насірова, і вона ж депутатка Київради від ВО «Батьківщина». Якийсь дуже тісний світ, у якому переплелися політика, забудовники і можливі корупціонери. До речі, в Іванкові це вже не вперше. Минулого року КиївВлада також досліджувала закупівлю селища. І тоді найдорожчі тендери отримали, зокрема, компанії екс-голови Київоблавтодору і чинного депутата Іванківської сільради. Ми будемо і далі слідкувати за закупівлями на Київщині. І якщо ліцеї Іванківської громади раптом буде ремонтувати фірма із політичним корінням, ви дізнаєтесь про це найпершими у телеграм-каналі КиївВлади за лінком в описі.